Літо не тільки спекотна, а й небезпечна пора року. Саме зараз існує висока ймовірність отримання теплового або сонячного ударів, які несуть негативні наслідки для здоров'я людини.
Тепловий удар – це форма гіпертермії, за якої перегрівається повністю все тіло, тобто підвищується загальна температура тіла. Сонячний удар – це підвищення температури, безпосередньо підвищується температура голови через дію прямих сонячних променів.
Симптоми теплових і сонячних ударів майже однакові. Це можуть бути висипання, підвищення температури тіла, втома, загальна слабкість і запаморочення. Проте симптоми можуть бути і сильнішими.
Коли це важкі ступені, може бути галюцинації навіть і дезорієнтація, втрата свідомості.
Уникнути таких проблем можна, дотримуючись елементарних правил. Важливо пити багато води без різних домішків, їсти прохолодну їжу, мінімізувати вживання алкоголю чи кофеїну, виходити на вулицю в головному уборі та носити речі з легких тканин, а також використовувати сонцезахисні засоби. Якщо ж ви уже відчули перші симптоми, слід виконати наступне.
Перша допомога буде полягати в тому, що потрібно людину перемістити в тінь, зняти одяг і охолодити тіло. Тобто, або навіть якщо ви повернулися додому, прийняти прохолодний душ, це десь температура водички 30 градусів. Ось далі можливо прикласти лід під пахви або в пахвові складки. Якщо людина може пити, дати прохолодну воду або інші напої.
Проте, якщо ж людині стало гірше, варто негайно звернутися до медиків, аби фахівці змогли вчасно надати допомогу. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.